Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Я в магазині Копійочка. Сьогодні покажу вам товари з жовтими цінниками. Акція діє до двадцять третього лютого. Усім приємного перегляду. Підпишіться, будь ласка, на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Навушники з мікрофоном сімдесят. Кабель ю ес бі дев'яносто дев'ять дев'яносто. Кабель чорний ю ес бі п'ятдесят гривень, двадцять дев'ять відсотків знижки. Зарядка мережева з кабелем вісімдесят дев'ять дев'яносто. Такий малесенький пластиковий ліхтарик чотири гривні. Картина зі знижкою п'ятдесят відсотків двадцять п'ять. Є ще ось такий варіант також за двадцять п'ять. Щипці утюжок для волосся п'ятдесят чотири дев'яносто. Килимок під двері з малюнком сімдесят п'ять. Плойка для волосся сто двадцять, знижка мінус сімдесят відсотків. Скраб для тіла з кокосовою стружкою шістдесят. Нічник дитячий двадцять дев'ять дев'яносто. Футляр для окулярів прозорий п'ять гривень. сорок відсотків знижки на другу одиницю. На усе насіння. чотири дев'яносто огірки. Помідор вісім дев'яносто три грами. Буряк чотири дев'яносто. Перець вісім дев'яносто. Тарілка склокераміка тридцять п'ять. п'ятдесят чотири дев'яносто салатник склокераміка Kitchen Pro. Тіні для повік двадцять дев'ять дев'яносто. Рум'яна для обличчя п'ятдесят. двадцять дев'ять дев'яносто тіні для брів. Тональний крем двадцять чотири. Вода парфумована жіноча сто п'ятдесят п'ять, знижка сорок відсотків. Є ще ось такі варіанти по вісімдесят дев'ять дев'яносто. Крем Зая для шкіри навколо очей вісімдесят дев'ять дев'яносто з вітаміном Е. бі бі крем від Зая. Ціна сто шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Виробництво Польща. сто тридцять п'ять гривень крем для обличчя натуральний оливковий, легка формула. Пінка для вмивання від Eveline сто дванадцять дев'яносто, двадцять п'ять відсотків знижки.
Ефірна олія для обличчя сто двадцять дев'ять дев'яносто. Сироватка для обличчя сто двадцять дев'ять дев'яносто. Вода міцелярна Гарнієр, велика упаковка сто п'ять гривень. Є ще менша за сімдесят п'ять. Вода трояндова сімдесят чотири дев'яносто сто мілілітрів. Нівеа сто дев'яносто п'ять, пінка для вмивання дотик троянди. Крем для шкіри навколо очей від Нівеа сто сорок чотири дев'яносто п'ять проти зморшок. Нівеа Софт сто двадцять вісім гривень. чотирнадцять дев'яносто авокадо, алоє вера та вітамін С. Крем для рук. Ватні палички сто шістдесят штук упаковка тридцять чотири. Ватні диски Белла сорок чотири, упаковка вісімдесят штук. сто п'ятдесят штук сорок дев'ять дев'яносто. Маска для обличчя в асортименті сімнадцять дев'яносто, п'ятдесят відсотків знижки. Прокладки по двадцять гривень, упаковка вісім штук та шість. десять штук упаковка, ціна двадцять одна гривня та дев'яносто копійок. Бритва жіноча з двома змінними касетами шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Бритва жіноча Бік сто тридцять чотири дев'яносто, упаковка чотири штуки. Венус чотири штуки сто двадцять сім дев'яносто. Воскові смужки для депіляції сто п'ятнадцять дев'яносто, двадцять штук. Евелін дев'ять в одному, крем для депіляції дев'яносто п'ять. три в одному ціна сто дві гривні дев'яносто копійок. Шпатель дерев'яний сорок дві гривні дев'яносто копійок, упаковка двадцять штук. Гель зволожуючий для гоління сто гривень, сорок шість відсотків знижки. Скраб для тіла абрикос сімдесят дев'ять дев'яносто, сто дев'ять дев'яносто. Скраб для тіла молоко та мед п'ятсот грамів вага. Крем для рук сорок чотири дев'яносто, кавун та полуниця. Вермішель швидкого приготування Рева, сир та зелень та яловичина двадцять дві гривні. Попкорн панда карамелізований двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Каша вівсяна, яблука та вершки сорок грамів упаковка п'ять дев'яносто. Є ще ананас та вершки та малина. І ще один смак курага та вершки. Пепсі двадцять чотири дев'яносто один літр.
Кетчуп торчин чилі двадцять сім двісті п'ятдесят грамів. Суміш трав італійська, прованська, цибуля зелена, кріп та петрушка десять грамів упаковка, ціна шість дев'яносто. Печиво хіт, ваніль та шоколад сорок п'ять, двісті двадцять грамів, десерт бонжур сто десять асорті. Кава Якобс сто грамова сто сорок. Чорна карта еспресо мелена сто двадцять п'ять двісті двадцять п'ять грамів. Згущенка зі смаком банана та полуниці чотири дев'яносто. Набір цукерки натуральні Боб і іграшка п'ятдесят п'ять гривень. Вага двадцять грамів. Батончик злаковий два смаки дев'ять дев'яносто. Дитяче пюре дев'ятнадцять дев'яносто три смаки. Цукерки желейні вісімнадцять, вага вісімдесят грамів. Цукерки желейні малинки вісімдесят грамові вісімнадцять. Круасан вишневий та шоколадний вісім дев'яносто сорок п'ять грамів. Ірис вісімдесят грамовий дев'ятнадцять дев'яносто. Дитяче мило пухнастий нянь двадцять дев'ять дев'яносто. Крем зволожуючий дитячий двадцять п'ять. Дитячий крем тридцять чотири дев'яносто. Календула, череда, пребіотики та вітаміни. Мило туалетне дитяче сорок гривень, двадцять відсотків знижки. чотири штуки по сімдесят грамів. Мило дитяче рідке чотириста дев'яносто грамів п'ятдесят вісім. Мило пінка два в одному п'ятдесят гривень, полуниця та кавун. Дитяче мило рідке Лол сімдесят чотири. Гель для душу сто десять, шампунь сто дев'ятнадцять. вісімдесят чотири гривні. Спрей для волосся дитячий, легке розчісування з блискітками. Папір туалетний двошаровий п'ятдесят п'ять, рута сімдесят сім дев'яносто, чотири штуки. Папір туалетний Зева двісті сімдесят дев'ять дев'яносто, дванадцять штук. Паперові серветки тридцять дві гривні дев'яносто копійок за двісті штук. сімдесят дев'ять дев'яносто мозаїка, рушники паперові двошарові. Вологі дитячі серветки гіпоалергенні п'ятнадцять. В упаковці двадцять чотири штуки. Антибактеріальні вісім п'ятнадцять штук та п'ять дев'яносто дитячі. Пухнастий нянь вісімдесят чотири штуки двадцять сім дев'яносто. Трусики-підгузники п'ятірка двісті шістдесят дев'ять дев'яносто та шістірка. І є ще четвірка.
Підгузники Дада двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто. Упаковка тридцять вісім штук, шістірка. п'ятдесят штук – це трійка. Шкарпетки в асортименті зі знижкою п'ятдесят відсотків, ціна двадцять п'ять гривень. Ось такі бамбукові, сімдесят відсотків бамбук, ціна двадцять п'ять. Фломастери дитячі шістдесят, міні-маркери сорок п'ять, шість штук упаковка. Заколка для волосся п'ятнадцять, резинки для волосся п'ять штук сто гривень. Набір олівець, точилка та гумка двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Маркери десять штук шістдесят. Пенал дитячий прозорий двадцять одна гривня. Навушники в пакеті з мікрофоном двадцять дев'ять дев'яносто. Таким було сьогоднішнє відео. Дуже дякую вам, що дивитесь. На все вам добре. Гарного вам дня!